Бажаю тобі гарного здоров'я, щоб ти була.
Моя мама люб'яха. Я маму кохаю і люблю.
Моя мама дуже добра і красива. Вона мені найкраща мама, і я її люблю за те, що вона мене любить. Надя. Любимна. Мама така гарна, красива і дуже гарна, і, і мене любить.
Дай цьомчик мамі.
Що вона мене дуже смілива мама. Я дуже сильно люблю. Мама класна. Ну, я даю. Мама. Мама красива. Чула. Моя мама найкраща. Що вона була з тобою, ніколи не хворіла. Що вона завжди мене кохала.
Это я її хочу.
Красива, моя мама ніжна. Бо вона гарна і гарно готує. Часто що вона купляє мені. Вона має коричневе волосся і вона називається Люда.
Моя мама дуже красива.
Я, я, я відселю мамі сердечко. Я тебе люблю. Ти тепла і кохана. Матуся, я тебе люблю.
Мамусю, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю. Дуже.
Гарна. Красива. Моя мама дуже гарна. Вона називається Оксана. Вона дуже смілана така. І вона, я її Сильно люблю. Моя мама дуже хороша. Я щоб мама була красива і здорова. Ти клас. Саме буду я. Мама, я тебе дуже сильно люблю. Мамуся, я дуже тебе сильно люблю. Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе дуже сильно люблю. Сердечко. Мама, я тебе сильно люблю.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серці б'є тривога, та я долаю страх, чекає знов дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневі наша родина хатина, наче світло, як з дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила, мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. Твої руки, мам, твої руки, мам.